То військові частини працюють. Проблеми лише у житлових будинках, у районах, де просто мешкають звичайні люди, або села, які взагалі декілька днів були без світла, без опалення.
Угу.
Таким чином обірваються майже всі зв'язки з Україною. І чим менш, чим, ну, якщо у нас буде менше цих зв'язків, то е, ще важче залишати Крим українським, тому що дійсно люди просто вимушені інтегруватися в російські реалії.
Ольга Скрипник в нашій студії, вона є керівником Кримської правозахисної групи. Ольга, можете прокоментувати, тому що ви слухали всю розмову із Ленуром Іслямовим. Чи є у вас коментарі, тому що я бачила по вашому обличчю, що ви в деяких питаннях не погоджувалися, так?
Ну так, дійсно, ми в багатьох питаннях не погоджувалися ще до початку блокади, і тому дійсно є ризики, які вони і підтвердились під час блокади.
Так, ну так.
І також навіть те, що зараз говорив пане Ленур Іслямов, також є ризики і дуже багато. Ну, по-перше, я почну тоді спочатку про те, що фури не будуть їхати. Дійсно, вони не будуть їхати, тому що Росія ввела заборону про поставку українських товарів до Російської Федерації і також і до Криму, вона вважає.
Угу.
Тому через це це теж треба вважати і ураховувати, що фури не їдуть через це, і це важливо. По-друге, це постанова, про яка сьогодні згадувалась, це постанова десять тридцять п'ять, дійсно вона є, вона була прийнята, а начебто на виконання закону про вільну економічну зону, але, по-перше, ця постанова ще не є чинною, тому що вона буде чинною лише через тридцять днів, але якщо вона не буде скасована, тому що на це є підстави.
тридцять днів, так. Угу.
По-перше, вона антиконституційна, тобто вона суперечить Конституції України. По-друге, вона суперечить Цивільному кодексу України, і, по-третє, вона навіть суперечить закону про вільну економічну зону, що саме смішно. Чому? Тому що, по-перше, якщо говорити про сам закон «Вільна економічна зона», проти якого ми виступаємо вже другий рік, і, на жаль, блокада також не дала ніяких результатів щодо цього, хоча заявлялося, що одна з цілей блокади – це скасування цього закону.
Угу.
Але, на жаль, навіть від організаторів блокади так і не було внесено нормального законопроекту, який би скасував закон про вільну економічну зону. У чому проблема цієї постанови? На жаль, вона знов погіршує стан саме звичайних людей. Через що? Через те, що вона повинна лише контролювати і стосуватися питань економічної діяльності. Але, на жаль, ця постанова стосується лише звичайних громадських стосунків та права власності. Чому? Тому що там заборонено ввозити товари, окрім там певних. Наприклад, ви можете ввести лише там сметану двадцять відсотків жирності або молоко таке, а інші товари не можна. Крім того, там є ще одна проблема, що інші особисті речі керуються певною статтею громад...
Угу.
Цивільного кодексу. Тобто, що це є на практиці? Наприклад, якщо ви хочете виїхати з Криму, або ви навіть активіст, який вимушений бігти від переслідування Ф С Б, і ви всією сім'єю намагаєтесь виїхати з Криму, ви цього не зможете зробити, тому що є ця постанова. Чому? Вона говорить, що ви можете провести лише ті речі, які згідно Цивільного кодексу України можна провезти через державний кордон України.
Угу.
Тобто це дуже обмежений перелік, тобто це десь двадцять п'ять позицій, які ви можете провести, ну, наприклад, там один холодильник, один а, фен. Е, от, так, тобто ви не зможете екстрено евакуатися, це буде велика проблема.
Тобто повністю виїхати, та? Угу. Угу.
По-друге, це серйозна, скажімо так, сильна платформа для корупції, тому що ви не знаєте, що саме заборонено. Вам сказано, що навпаки, не можна нічого провозити, окрім того того. В нормальних країнах це як робиться? Ви чітко знаєте, що заборонено, у вас є перелік, яких товарів не можна провозити, а все інше можна. А тут навпаки ситуація. Тобто прикордонник або якісь інші фіскальні представники будуть вирішувати, що вам можна провезти, а що ні. І ми ж розуміємо, що на практиці це просто корупційна схема буде, на жаль. Тому від цієї постанови просто будуть страждати звичайні люди, як, якщо вона все ж таки набере чинності.
Угу. У мене до вас та, та, у мене до вас питання як до, власне, керівника правозахисної групи.
Але ще не набрала. Так.
Скажіть, ось ця блокада, так, вона якимось чином розголос, так, про який казав Ленур Іслямов, що важливо саме розголос, щоб нас почули, нарешті повернулися до кримського питання, вона якимось чином допомогла тим людям, які страждають на території Криму, які за, нині під репресіями?
Так, я розумію, що дійсно важливе питання так званого розголосу, тобто інформаційних привідів.
Так.
Але вони ж також можуть бути різні, можуть бути і негативні причини для розголосу. На жаль, так, конкретно, будь ласка, в мене є відповіді, які я сьогодні принесла.
Ну от конкретно, на вашу думку.
Це відповіді від української прокуратури, також від Національної поліції в Херсонській області.
Угу.
І, наприклад, якщо ми візьмемо відповідь прокуратури Херсонської області, яка мені надійшла, то вони говорять, що під час блокади зареєстровано сто тридцять дев'ять повідомлень про кримінальні правопорушення, які вчинені учасниками громадської блокади. Це розголос, але негативний розголос, тому що виходить, що на підконтрольній Україні території порушуються права кримчан, які і так страждають від окупації. Так, це розголос, але чи є це добрим розголосом?
Угу.
Тому е, тут треба розуміти, що це дуже таке серйозне питання. А, тобто є проблема у тому, що багато є порушень під час цієї блокади. І, на жаль, це порушення до звичайних людей. Порушення прав власності, незаконні затримування, навіть певні бійки були, тілесні ушкодження. Всі ці відповіді в мене є.
А якщо говорити саме про людей на території, на окупованій території Криму, чи є у вас дані звідти, як вплинула блокада?
І це так. Так, є постійно. Так, так, дійсно є, тому що ми працюємо з березня дві тисячі чотирнадцятого року, наша команда, ми постійно здійснюємо моніторинг кожного дня разом з колегами.
Угу.
Якщо говорити про останні два-три місяці, то ми відмітили, що взагалі репресії посилилися. Вони посилилися як для, до представників кримськотатарського народу.
Угу.
Наприклад, якраз люди, які також беруть участь у блокаді, це і Ленур Іслямов, наприклад, сторонник блокади Іскандер Барієв, вони вже повідомляли, що до їх родичів, до їх близьких вже приходили з обшуками.
Угу.
До інших представників, наприклад, ті, які мають відношення до телеканалу А Т Р, також приходили з обшуками.
Так.
Тобто, на жаль, ситуація може скластися так, що політв'язних може стати ще більше. По-друге, ми знаємо, що скоро вже п'ятнадцятого січня буде знов засідання щодо справи двадцять шостого лютого, так званої, це буде справа щодо Ахтема Чийгоза. Ми дуже сподіваємося, що якось ситуація зміниться.
Але не знаю, чи дійсно вийде Ахтем Чийгоз на волю, хоча всі цього бажають. Але на сьогодні ми не бачимо підстав, що якось ця ситуація зміниться.
Угу.
Є конкретний приклад. Наприклад, двадцять п'ятого листопада проходило засідання у Сімферополі по справі Олександра Костенка. Це також політв'язень, який вже знаходиться на території Російської Федерації в колонії на території Кіровської області. І якраз двадцять п'ятого листопада у Сімферополі проходило засідання щодо його скарги на катування з боку ФСБшників. Але, на жаль, була можливість, було заявлення, що особисто Олександр буде давати свідчення про катування через систему відеоконференції, але через відключення світла він цього зробити не зміг.
Ще одне питання. Ленур Іслямов говорив про те, що можливо місцеві бунти на території окупованого Криму, що люди незадоволені. Що ви знаєте про настрої там зараз? Чи це можливо?
Настрої, настрої різні. Наприклад, були певні зібрання людей, які виходили проти відключення світла, вони виходили з певними претензіями до місцевої влади.
Угу.
Наприклад, так, це було, наприклад...
До місцевої влади, так? В, а в кому, ну, тому що я пам'ятаю, ми, можливо, місяць тому говорили також на цю тему, і в нас було в скайп включення із Криму, із Севастополя, до речі.
Угу.
А всі звинувачують все ж таки українську сторону. На вашу думку, які там настрої, хто кого звинувачує, що там насправді?
Настрою нема такого настрою, що він єдиний. Так?
Так.
Дійсно, є різні групи, які по-різному на це дивляться.
Угу. Угу.
Але дійсно зрозуміло всім, що наслідки відключення світла – це наслідки дій на території України, тому всі розуміють, що причина – це Україна.
Угу.
А як до цього вже ставиться, оце інше. Далі треба відмітити, що сьогодні ця ситуація зі світлом, відключенням світла дуже серйозно використовується агресивною російською пропагандою. Наприклад, ми фіксуємо листівки, збираємо, де ну, дуже серйозна мова ворожнечі щодо України і взагалі всього українського.
Угу.
Україна дуже часто представлена як терористична організація, представники блокади як терористи, тобто це часто можна побачити просто на листівках, ми їх збираємо і фіксуємо всі це. І тому це також впливає, треба розуміти, що багато хто з людей формує свою точку зору, на жаль, з російської пропаганди. І крім того, якраз відключення світла цьому допомагає як і практично, це я маю на увазі інтернет. Тому що зрозуміло, що українську або якусь іншу альтернативну інформацію зараз можна брати лише з інтернету, тому що ну, здебільшого це канали кримські, які провладні, або просто російські канали.
Угу.
Тому всю інформацію альтернативну люди брали з інтернету, але зараз не можуть.
Наскільки люди там нині налякані, щоб виходити на мітинги, на акції?
Люди виходили, наприклад, у Севастополі, у Керчі, виходили щодо відключення світла і вимагали від влади вирішити цю проблему, і там великий добрий Путін повинен там приїхати, вмикнути цей енергоміст, який всі чекають.
Угу. Угу. Угу.
Тобто люди тут не побоялися виходити.
Тобто вони апелювали до місцевої влади, щоб місцева влада зверталася до Путіна саме, так?
Так. Так, скажімо так, тенденція є, наприклад, така, що так, є певні люди, які не задоволені цим, але в них претензії, якщо і є, то це лише до Аксьонова, Константінова, тобто місцевої влади.
Угу. Угу.
І як це звичайно буває, великий батько, він тут не до чого, це просто місцеві бояри в цьому винні, це, ну, тобто така стандартна психологія.
Угу.
Якщо ми будемо говорити про українських людей, які завжди підтримували Україну і досі підтримують, тут є різні точки зору. Є, ну, дійсно є ті, які говорять, так, вимикайте все, блокуйте нас, нехай ці окупанти там будуть за це платити, але, на жаль, платять не окупанти, і ми підтвердили це нашим моніторингом, що, наприклад, всі військові частини, вони нормально отримують світло через генератор або інші якісь засоби, тобто військові частини працюють. Проблеми лише у житлових будинках, у районах, де просто мешкають звичайні люди, або села, які взагалі декілька днів були без світла, без опалення.
Угу.
І тут є проблема в тому, що навіть проукраїнські люди говорять, що для них це дуже серйозний удар. Чому? Тому що таким чином обірваються майже всі зв'язки з Україною. І чим менш, чим, ну, якщо у нас буде менше цих зв'язків, то ще важче залишати Крим українським, тому що дійсно люди просто вимушені інтегруватися в російські реалії, тому що у них просто немає іншого виходу, тому що світло у них забирають, у них забирають харчі, ну, тобто товари українські, а це було дуже важливо для багатьох людей, тому що українські товари дійсно вони кращі, вони за якістю кращі, вони за ціновою політикою кращі. І це був аргумент для місцевих людей говорити, що ось Україна, вона не страшна.
Та, а чи всі татари підтримують таку ініціативу?
Також є різні точки зору.
Угу.
Я розумію, що представники і захисники блокади будуть говорити про те, що кримські татари всі підтримують, але, наприклад, ми спілкуємося з різними людьми, також з кримськими татарами, які є постраждалими від репресії.
Угу.
Вони говорять, що для них це дуже ризикована, скажімо так, акція, тому що вони розуміють, що якщо зараз або завтра до них прийдуть з арештом, то, на жаль, ніхто з тих людей, які зараз знаходяться на блокаді, фактично не зможе їм допомогти, тому що це просто майже неможливо, якщо тебе вже затримала Ф С Б і сфабрикована справа.
Угу.
Ми це знаємо, тому що ми постійно шукаємо адвокатів, ми намагаємося підтримувати цих людей, шукаємо гроші, наприклад, на оплату адвокатів. Ми знаємо, як це важко.
Угу.
Ми ж бачимо по справі, наприклад, Ахтема Чийгоза, що, на жаль, скільки зусиль, але досі людина в неволі. І тому оце у людей є така проблема, вони говорять, що так, ми розуміємо, можливо, певні акції повинні бути, але вони дуже часто відчувають, що їх просто кинули. І знаєте, якось один з людей, дуже близька до мене людина, яка досі живе в Криму і не може виїхати, вони говорять, знаєте, Росія вважає нас громадянами, Україна нас вважає своїми громадянами, але людьми нас ніхто не вважає. Отака тенденція.
Останнє, та, останнє запитання до вас про статистику. Чи є у вас дані, скільки залишило окуповану територію от за останні, давайте там два місяці блокади через переслідування, можливо?
Через переслідування.
Через, так, так.
Що стосується виїзду, у нас зараз є, наприклад, три активісти, вони українські активісти, які, я не можу назвати їх прізвища, які так планують виїхати через загострення репресій.
Угу.
Тобто і до цього до них було певне ставлення, скажімо так, напружене, але їх не переслідували, до них не приходили з обшуками. Зараз до них прийшли, вони розуміють, що, на жаль, вони можуть бути заарештовані.
Угу.
Далі було багато нових обшуків у нових людей, які раніше не фігурували. По-третє, нещодавно також ми повідомляли, що, наприклад, до певних активістів українських, а також і кримськотатарських, приходили ФСБшники, питали про певні ініціативи, які зараз є в Криму. Це, наприклад, ініціатива «Український культурний центр».
Угу.
До представників цієї ініціативи вже приходили ФСБшники і питали про різних активістів. Також питають дуже часто на місцях про зв'язки з блокадою, чи пов'язана людина з блокадою, чи знає вона організаторів блокади. І тому потенційно, а, ну, крім того, треба ще розуміти, що Поклонська ж заявила вже декілька разів, що вона завела кримінальну справу і по відношенню до Ленура Іслямова.
Так, але все ж таки, скільки людей виїхало за цей час?
Ну, у нас є, наприклад, дані про те, що близько п'яти людей вже поїхали, але сказати, що це саме через блокаду, ми не можемо сказати.
Угу. Угу.
Тобто вони просто поїхали через те, що ситуація погіршилась. Треба ще розуміти, що ситуація погіршується через загальний соціальний стан, тому що ну, нема світла, нема опалення і так далі.
Угу. Угу. Так.
Тому люди просто їдуть шукати нової роботи, нових можливостей. А скільки дійсно такої статистики дуже важко просто вести, ми лише працюємо з активістами або з людьми, які страждають від політичних переслідувань.
Угу.
А взагалі дуже важко сказати.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що знайшли час.
Будь ласка.